другого березня о пів на другу ночі у Запоріжжі пролунав перший вибух. Практично одразу за ним і другий. Терористи влучили в п'ятиповерхівку. Зруйнований дах разом зі стінами впали на людей. Вони опинились у пастці власних квартир.
Как тебя зовут? Как тебя зовут? Хорошо.
У п'ятиповерхівці зруйнована частина квартир з другого до п'ятого поверху. На другому жила Катерина. Дівчина дивом вижила, під завалами пробула кілька годин. Її оселі більше немає. Із речей лишилося тільки те, у що була вдягнута.
Вокруг просто попадали плиты, и плиты надо мной, они как в шалашик такой сложились, и вот я просто была между них зажата со всех сторон.
Внаслідок ракетної атаки загинуло тринадцять людей, серед них і дев'ятимісячна дитина.
Звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова. Я хочу подякувати усім нашим рятувальникам, які відночі розбирають завали будинку, під'їзд якого був зруйнований ракетою. Вдалося врятувати одинадцять людей, більше сімдесяти отримали допомогу.
вісімдесят одну ракету різного базування випустили росіяни по Україні в ніч проти дев'ятого березня, а також протягом дня. Під прицілом окупантів опинились понад десять областей та столиця. Щонайменше п'ятнадцять прильотів ракет С триста зафіксували в Харкові та області. Руйнувань зазнали об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, виникли пожежі. Близько четвертої години одна з ворожих ракет впала у житловому кварталі у Золочівському районі на Львівщині. На жаль, загинули троє чоловіків та двоє жінок, які в цей момент мирно спали вдома. На місці зайнялась пожежа. Три житлові будинки знищені, згоріли три авто, гараж та кілька господарських споруд. Розбір завалів завершили.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Ввечері дев'ятого березня близько двадцятої години окупанти вкотре атакували ракетами Запоріжжя, поцілили по об'єктах критичної інфраструктури. На місці влучання виникла пожежа. Також постраждали будівлі двох освітніх закладів, а у прилеглих будинках повилітали вікна. Минулося без постраждалих.
В результаті ворожої атаки в декількох районах міста було відсутне опалення, вода та світло. Було знеструмлено близько двадцяти тисяч абонентів.
п'ятнадцятого березня рашисти знову гатили по Марганцю, повідомляє керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок атаки дві жінки загинули, ще чотирьох людей ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджень зазнали тринадцять багатоповерхівок, дев'ять приватних будинків, магазини, заклад культури та гуртожиток. А двадцять другого березня окупанти вкотре масово атакували Запоріжжя. Випустили шість снарядів, один з них поцілив по житловій дев'ятиповерхівці. Момент влучання зафіксували зовнішні камери спостереження.
За інформацією речника повітряних сил Юрія Ігната, ворог вдарив по Запоріжжю з реактивної артилерії. Внаслідок атаки одна людина загинула, понад тридцять людей отримали поранення. Внаслідок атаки дронами на Київщині в ніч на двадцять друге березня загинуло троє людей, ще семеро були поранені. Через обстріли зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох гуртожитків та навчальний корпус професійного ліцею. Також ворог намагався атакувати власне і столицю.
За остаточно опрацьованою інформацією, в повітряному просторі навколо Києва було виявлено близько восьми ворожих Б П Л А типу «Шахед». Усі баражуючі боєприпаси були успішно знищені силами нашого П П О.
В ніч на двадцять восьме березня ворог вкотре атакував низку регіонів дронами. За даними Генштабу, противник задіяв п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», чотирнадцять з них знищили наші захисники. Лише над столицею бійці збили дванадцять дронів, повідомляє Київська міська військова адміністрація. Внаслідок падіння уламків у Святошинському районі загорілась нежитлова будівля. На щастя, обійшлось без постраждалих. Атакували росіяни і Дніпро.
Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили, ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Там виникла сильна пожежа. Вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів площі.
тридцять першого березня ворог атакував Запоріжжя та передмістя. Внаслідок обстрілів у Запорізькому районі загорівся приватний будинок, частково пошкоджені дитячий садочок, два будинки та фасади і вікна у помешканнях поряд. Жертв та постраждалих немає. Бійці Де Ес Ен Ес викликали швидку на допомогу жінці при надії, що отримала сильний стрес.
Наразі почалися відновлювальні роботи, тому що повилітали вікна, фасади, двері в житлових будинках. Е, Рятувальники працювали на місці, ліквідовані всі наслідки обстрілу. Всього було залучено десять одиниць спецтехніки.
На Запорізькому напрямку найбільше потерпають від ворожого вогню Оріхів, села та селища Пологівського району, зокрема Преображенка, а також села Степногірської громади.